Юлія Паєвська, Тайра, парамедик та волонтер з нами на зв'язку. Вітаю. Привіт, Тайро.
Вітаю, дуже рада бачити.
Я також дуже рада бачити навзаєм. Тайро, хочу, кілька питань маю, але от почну з Давоса. Знаю, що ти побувала там, представляла Україну, розповідала про ситуацію в Україні на міжнародній арені. І перед тим ще, з того, що я стежила, була ще серія поїздок там по інших країнах. Але от нехай Давос. Загалом, як на міжнародній арені зараз, та, за твоїм відчуттям, сприймають Україну? Наскільки готові підтримувати дієво, не словами, а саме справами? Яке в тебе відчуття від оцього міжнародного спілкування?
Якщо російська пропаганда не занадто сильна в країні, сприймається прекрасно. Ми мусимо щось протиставити цьому. Україна зараз на перших шпальтах, Україна, як завжди, номер один в новинах. І я сьогодні в Польщі почула новину, що звернулись до Германії для того, аби отримати дозвіл на постачання танків. Це дуже мене радує насправді, через те, що війна, аби не підвисла, треба багато-багато зброї.
Ну так, це справді ми дуже очікуємо на те, що потрібні танки, і, і, і ти правильно говориш про те, що ем, дуже важливо, щоб вона не зависла, ця війна, щоб не стабілізувалася, щоб не вийшло врешті-решт, що ми законсервувалися от в, в тих фронтах, в яких є, і потрохи кровитиме, і невідомо, як рухатися далі. А загалом, от як ти спостерігаєш а, рішучість а, українців? Все-таки багато хто говорить там про гігантську втому, яка вже за цей майже рік набралася, і все решта. Все-таки вважаю, що за цей час наша мотивованість не зникла, а навпаки тільки зросла, ця злість посилилася, і готовність йти до кінця і битися до кінця, вона зберігається от з того, що ти спілкуєшся із військовими, медиками та іншими.
Абсолютно. Ця, цей напрямок перейшов на такий вже професійний план. Всі військові абсолютно настроєні закінчити цю війну перемогою. І як би не було важко, вже ніхто навіть не жаліється, тільки просять про допомогу, якщо щось потрібно. Я не бачу жодної, жодного розчарування, я не бачу жодного Жодної зневіри. Є, звичайно, втома, але втома більше, як на мене, спостерігається в цивільному суспільстві. Тобто люди вже кидаються одне на одного через те, що дійсно цивільні втомились чомусь, чомусь, я не знаю чому, мені важко судити, навіть більше, ніж ті, хто перебуває безпосередньо на лінії розмежування. Я зараз займаюся міжнародною адвокацією перемоги України, і Європа, і Штати точно не втомились. Британія показує приклади такої підтримки, що не знаю, як дякувати. Я постійно їм дякую за допомогу і прошу ще більше, більше зброї, більше допомоги.
А як гадаєш, чому складається така ситуація, що цивільні втомилися більше за військових? Мені здається, що в десь після чотирнадцятого року до дев'ятнадцятого ближче теж була така хвиля такої втоми і втечі десь навіть від війни, перестати стріляти, перестати воювати. І от зараз це певною мірою відчувається знову. Це, це російський наратив нам нав'язується, чи що це?
Безпосередньо ми можемо спостерігати наративи Росії, які задвигаються в наше суспільство. На жаль, вони мають вплив через те, що люди дійсно вже просто виснажені, це очевидно. Я би е, також могла сказати, що не може тривати так довго таке напруження. Суспільство зібралось на, на самому початку і виклалось дуже сильно. Тобто зараз важко концентруватися, важко зберегти е, саме концентрацію на перемозі через те, що свої е, побутові проблеми, часом відсутність світла, часом проблеми з грошима, цивільне суспільство дістають дуже сильно. Вони е, цивільні, дуже переймаються саме через невизначеність їхнього статусу, в першу чергу. Всі вірять в перемогу, всі чекають перемогу, але іноді відчувають своє безсилля в цьому питанні і не знають, як ще допомогти.
Ну і ще питання, як ти сама, чи ти відчуваєш, що вже відновилася після полону, чи все ще проходиш відновлення?
Я зараз зробила операцію не так давно, дуже серйозну операцію. Відновлення ще не закінчено, але я поїхала в Давос, ще не знявши шви, насправді. А <laughs> вже в Давосі знімала.
Жінка-героїня просто.
Ну, бо ми не маємо часу, насправді, на поболеть. Зараз треба на всіх фронтах навалювати по повній. Я вибрала, ну, тобто зараз так стало, що я на Західному фронті а, воюю з пропагандою російською, дуже агресивною, дуже серйозною. Це не, не менш відповідально, ніж допомога пораненим або тим, хто знаходиться в полоні.
Найбільше я адвокатую якнайшвидшу перемогу через те, що ті, хто в полоні, страждають фантастично, це просто жах, і я дуже переживаю, аби як можна скоріше їх всіх звільнити. Але найшвидший шлях до, до звільнення – це перемога.
Дякую тобі, Тайрочко, за твою роботу, за те, що ти робиш. Просто, справді, для мене моя героїня. <laughs> Тому це дуже важлива, насправді, робота, дійсно, адвокат.
Я просто роблю свою роботу, це нічого героїчного, це просто моя робота.
Так, кожен із нас так намагається, тим не менш, це важливо дуже. Дякую, Тайро. Юлія Паєвська, Тайра, позивний Тайра, парамедик та волонтер, була з нами на зв'язку.
Дякую.